Вітаю, мої друзі! На сьогодні я ваш гід і поведу вас у мандрівку Козовою. І факт, я знаю більше про це селище, ніж ваша бабця про свою сусідку. Отож, Козова стоїть на хвилястій рівнині Волино-Подільської височини. Це як фітнес-зал для кіз, що в п'ятнадцятому столітті приватизували найкращі куточки селища. Вони вільно гуляли то вгору, то вниз, попивали водичку з річки Коропець, яка бачила всіх господарів від представників роду Скарбек до рибалки з пластиковим відром. У шістнадцятому столітті Козова переходила від одних панів до інших, як флешка між учнями. Бучацькі, Синявські, Вольські – всі приміряли собі статус міста і герб Півкозич. У сімнадцятому столітті головними були Потоцькі, то вони і вирішили, що без замку ніяк, і збудували твердиню та тунель. Тут влаштовували бали, оборонялися від нападників, загалом проживали середньостатичне життя. Хоча замок стоїть у руїнах, зате він має таку харизму, що навіть трава росте обережно, аби не зашкодити історії. Ось там колись простягалася липова алея, що Потоцькі посадили. Кажуть, під цими липами колись гуляли пани та панянки, включали в собі рівень філософа і говорили про вічне. Тут було багато дерев, але з алеї залишилась лише одна представниця, проте яка велична. Це реальний свідок подій, що відбувалися тут останні століття. А палац Палац Мошинських – кінець вісімнадцятого століття. Збудував його Август Фредерік Мошинський на пагорбі, поблизу місця, де знаходився мурований готичний костел, знищений комуністами. Скажу я вам по секрету, він став власником Козови через шури-мури з Теофілою Потоцькою, які узаконили у тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році. В дев'ятнадцятому столітті цей палац був проданий австрійській владі та перетворений на повітовий суд і в'язницю. За радянських часів тут не панькались, панів називали куркулями та провадили над ними суди. А тепер найсакральніше – усипальниця родини Мошинських. Я покажу вам, де вона, бо навіть Google Maps не знає її локацію. Ось тут варто заспокоїти свої думки і подумати про щось високе. Подумати, чому важливо берегти нашу культурну спадщину. А все просто. Якщо ми не подбаємо, то нашим нащадкам залишаться лише ку ар-коди на місцях колишніх пам'яток. А так хочеться, щоб через сто років тут бігали гіди з туристами і з гордістю їм розказували. Це наше!